Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Шеф, шеф, клієнт їде, гіпс будуть знімати, і все, все, все. Що думаєте про це? Чи реально там є якась така нервозність, або ти просто така дуже вдала формульовка від Washington Post?
Ну, давайте скажемо, що хоча офіційно Білий дім, ну, коли пам'ятаєте, в речниці запитали, а чи пов'язаний цей договір про ресурси безпосередньо з перемовним треком по врегулюванню російсько-української війни, чи вони пов'язані між собою, вона все це заперечила. Казала, да ні, це паралельні треки, паралельні прямі, вони між собою не перетинаються. Направду, навіть в наших ефірах ми вже не один раз говорили, що вони досить сильно між собою взаємоспов'язані. І коли Сполучені Штати, ну, по суті, нам другий раз подала погіршену версію угоди, я одразу зробив висновок публічно, що Сполучені Штати не хочуть брати на себе відповідальності за подальший розвиток російсько-української війни, не хочуть, відповідно, знову ж таки, навіть де юре, навіть в економічному сенсі мати, скажімо, поглиблені взаємовідносини з Україною, тому що, можливо, потім це буде зона геополітичного впливу Російської Федерації. І от навіть, ви знаєте, в мене потім склалося навіть враження, що Сполучені Штати, усвідомлюючи, що вони не розуміють, чи їм вдасться досягти на повному етапі успіху в перемовному процесі, навіть інспірували отой скандал у овальному кабінеті Білого дому. Тому що, знову ж таки, інших причин того скандалу просто не було. От і зараз якимось абсолютно дивним чином підписання відповідної угоди, ну, спочатку меморандуму, потім угоди відповідно про ресурси, воно збігається з досить успішними перемовинами між нашим президентом Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом у Ватикані. Хоча ця зустріч була не досить довгою по часу, як на мене, вона була досить результативною, враховуючи весь той каскад перемовин, який Україні, до речі, за серйозного сприяння Ватикану і секретаря Ватикану вдалося зреалізувати. І, мабуть, наш президенту, ну, вдалося за ці 15 хвилин прямих перемовин без посередників, без радників, без перекладачів донести до Трампа як наші ключові позиції, так і ризики За які, відповідно, Сполучені Штати за 100 днів після інаугурації Трампа не змогли для себе досягти жодного, по суті, внятно артикульованого політичного результату. От, як на мене, оця трансформація політики Сполучених Штатів, коли вони з однієї сторони не хочуть продовжувати йти в коридорі, скажімо, да, маніпуляційних вимог Російської Федерації, на які вони постійно довішують на перемовний процес і перевідклали, відповідно, да, цей врегулювання цього миротворчого ініціативи Трампа, да, врегулювання російсько-української війни на наступні 100 днів. Ну, тобто, давайте так, простою мовою скажемо, Трамп намагається зіскочити з крючка Російської Федерації і не заганяти самим себе в дуже вузький коридор часовий для того, щоб мати на 100 днів вже політичний результат. Ну і навіть політичні дії по створенню цього нового трикутника, якого раніше просто не існувало за участю коаліції охочих, також свідчить про те, що і сам Трамп, мабуть, його команда чітко усвідомили, що з Російською Федерацією потрібно спілкуватися, як вони зараз вже виразилися, використовуючи іншу методологію. Тобто методологія перемовного процесу з Сполученими Штатами буде, наскільки я розумію, в наступні 100 днів Трампа вона буде кардинально змінена. Вони будуть дійсно менше фокусуватися на своїй ролі модератора, що з однієї сторони мінімізують ризики провали цього перемовного процесу для самого Трампа, а з іншої сторони дозволять більше тиснути на Російську Федерацію, оскільки вони не будуть публічно настільки залежати від результату, як це було в перші 100 днів Трампа. І як бачите, дійсно в Кремлі була паніка. Перший раз, коли за наслідками Паризької зустрічі, якщо ви пам'ятаєте, вже тристоронні країни коаліції охочих, Штати, Україна, зателефонував Марку Рубіо і сказав Лаврову про те, що якщо Росія не покаже конструктив в перемовинах, то США просто вийдуть з перемовного процесу. Вдруге це відбулося, коли після зустрічі в Ватикані на своєму літаку на борту номер 1, як вони його називають, Трамп прямо написав, що Російська Федерація не хоче перемир'я, не хоче завершення війни і, скоріш за все, потрібно буде до неї застосовувати вторинні та банківські санкції. Ну і втретє, зараз, коли виходить речниця Білого дому і каже напряму, що функції модератора, скоріш за все, Сполучені Штати будуть зменшувати. Про що це говорить і чому паніка, в тому числі з приводу підписання ресурсної угоди? Тому що Російській Федерації дуже потрібні Сполучені Штати, які саме знаходяться в треку двосторонніх перемовин з Російською Федерацією. А якщо Сполучені Штати вже підписують відповідну угоду, на чому, до речі, наполягав Трамп на зустрічі з нашим президентом в Ватикані, ну тоді Сполучені Штати не дають гарантії безпеки не Україні. Ми маємо це чітко усвідомлювати. Вони дають гарантії безпеки своїм американським, перш за все, інвесторам. Гарантії того, що Російська Федерація не нападе ще раз. І знову ж таки, дивний збіг, але приблизно в той самий день, як було підписання 1 травня, пройшла публічна інформація про перший контракт про продажу зброї Сполученими Штатами Україні вже за адміністрації Трампа на 50 мільйонів доларів. Чи багато це? Ні, це не багато, але, як на мене, це дуже показова історія, це пробний шар, висловлюючись такою мовою політичного діалогу. І дійсно ця от зміна методології як в вибудовуванні дипломатичної рамки перемовин, так і в забезпеченні економічної складової через, відповідно, таку угоду, так і, скоріш за все, через мілітарне підсилення України, тобто можливості Україні закуповувати напряму зброю в США, і для європейських партнерів також відкривається така можливість закупляти зброю в США для України. Як на мене, це і є та сама зміна методології, про яку зараз говорять в Білому домі. І отут пряма відповідь на запитання, яке мені задають на дуже багатьох засобах масової інформації. То чи планує Трамп вийти з перемовного процесу? Відповідь очевидна: ні, не планує. При зміні методології Трамп в жодному випадку не буде виходити з перемовного процесу. Чому? Тому що ну, все одно він так чи інакше вже політично залежить від його результатів. Тому що якщо він намагається нав'язати свою глобальну повістку світу зараз через мита, і при цьому він не може примусити до артикульованого, зрозумілого політичного результату глибоко ізольовану Російську Федерацію і глибоко підсанкційну Російську Федерацію, тоді в зовнішній політиці Трампа вже, до речі, в перші або другі 100 його днів будуть величезні проблеми. І тоді, направду, вона може просто провалитись, що каскадно може обвалити економічні і фінансові ринки для самих Сполучених Штатів Америки. Тому відповідь, знову ж таки, повторюю, ні, Трамп також зацікавлений продовжувати цей діалог, от, але хоче трішки від нього дистанціюватись і використовувати інші інструменти. Я, до речі, не виключаю, що зараз адміністрація Сполучених Штатів почне набагато більше використовувати саме інструмент коаліції охочих, які вони вперто раніше ігнорували. Ну, хоча, якщо вже правду казати, то раніше коаліція охочих як такової не було, був Європейський Союз, а коаліція охочих – це буквально утворення останніх півроку, і суб'єктивізувалося воно як інституція, яка має забезпечувати контури європейської безпеки більшої, аніж Європейський Союз, якщо чесно, бо останні декілька місяців. Але все одно, мені здається, це той інструмент, який буде використовувати і Сполучені Штати для підсилення своєї позиції на європейському континенті, і співпраця України з цією коаліцією охочих – це також наш перший пріоритет, оскільки в нас з ними є багато спільних інтересів. Від створення, відповідно, спільної армії Європейського Союзу, ну, тому що армія України є найбільшою, найпотужнішою армією зараз в Європейському Союзі, і створення спільного ВПК, знову ж таки, з Європейським Союзом. І недаремно Урсула фон дер Ляєн, коли вже анонсувала Білу книгу ЄС, два великих розділи вона направила і артикулювала саме на підтримку фінансову розвитку спільного ВПК України та Європейського Союзу.
І направду те, що ви згадали про ЄС, буквально вже наостанок скажу, бо вже, на жаль, час прощатися, але я б хотів ще з вами поговорити, але, на жаль, обмежений ефірний час.
З задоволенням.
Про те, що якраз таки з МЗС Франції сказали, що вони узгодять зі Штатами наступний пакет санкцій, якраз таки посилаючись на Ліндсі Грема, який от сказав про цей от механізм сильних і руйнівних санкцій. Пане Олексію, щиро вдячний вам за те, що...
Да, до речі, дозвольте останній коментар.
Останнє, давайте.
Я от набагато більше вірю в 17-й пакет від Європейського Союзу санкційний, аніж пакет, ініційований Ліндсі Гремом.
Угу.
От ми найближчим часом ми перевіримо мою аналітику.
Добре, пане Олексію, дуже вдячні, що долучилися. Глядачам нагадаю, Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, був із нами на прямому зв'язку.